Бабусина скриня. Скільки цікавих речей ми знайдемо в ній. Адже у скрині не лише зберігають родинні цінності, у ній через передачу у спадок від покоління до покоління зберігають пам'ять роду, традиції родини, тепло. Сюди складали і зберігали все найдорожче і найрідніше їхньому серцю – одяг, рушники, вишиванки, хустки, прикраси. Мамина пісня, батькова порада, бабусина ласка, дідусева казка – все це пам'ять нашого роду, наші символи, наша історія, наші обереги.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіток падає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. А я бідна, я дівчина, та й горя зазнала,
Є люди, які роблять цей світ добрішим та цікавішим. Без вашої допомоги ніколи б так все не склалося добре. Величезне спасибі всім, хто допомагав у пошуковій роботі творчого проекту з бабусиної скрині крізь віки. Подвійно радію і пишаюся, що такі чуйні, щедрі душею і небайдужі люди є на світі, які поділилися частинкою свого життя. Нехай повернеться вам добро здоров'ям, благополуччям, щедрими руками допомоги в потрібну годину. Дякую за все.